Патрульна поліція.
Патрульна поліція. Скажіть, будь ласка, ваші прізвище.
Якубівська.
Працівниця патрульної поліції Інна Якубійська зареєструвалася до участі у велопробігу разом з дванадцятирічною донькою. Каже, велосипеди для сім'ї придбав чоловік, теж поліцейський.
У нього був стимул такого постійного дотримуватися спортивного, такого, вести спортивний сімейний образ життя. Постійні прогулки на велосипедах.
Такі прогулянки велосипедом полюбила й донька Інни Діана.
По велосипеду ти повсюду покатаєшся, по горам, по всяким ямам, бездоріжжю.
Прокататися Черкасами.
Працівник служби судової охорони Євген Атамась у складі команди із колегами теж вирішив взяти участь у доброчинному заході. Велосипедом, каже, користується нечасто та прогулянки Черкасами полюбляє.
На великі дистанції такі ми не користуємося, не їздимо. А так більш, скажімо, по Черкасам катаємося.
дванадцятирічний Максим Лабунець вважає себе досвідченим велосипедистом. Вперше сів на двоколісний транспорт у шість років з допомогою батька-пожежника. Нині, говорить, разом із ним долає маршрути різної складності.
Кожні вихідні ми катаємося з папою на великах, в парк їздимо, з катафотом. Ну, це вело, там компанія така, з якою вони устраюють там маршрути, і ми по них катаємося.
Буде проведено інструктаж.
Дитина на дугах амортизує, їй комфортно, приємно, і вона насолоджується. Іноді діти навіть засипають.
Разом з трирічною донькою Мартою їхатиме Дмитро Велько. Чоловік говорить, що завжди бере дітей із собою на прогулянки.
Я її катаю приблизно з двох з половиною років, але вчора катав свою меншу дочку, якій один і два. І, в принципі, вона теж сиділа в креслі спокійно. Майже всі діти в таких креслах сидять дуже-дуже спокійно.
Не вперше їхатиме велосипедом і півторарічний французький бульдог Лакі. Його власник Дмитро Огурцов власноруч зробив псу шолом та періодично долає з ним великі відстані.
З собакою найдальше до Канєва.
Дистанція маршруту склала десять кілометрів і для любителів велосипедного спорту була легкою, говорить учасник заходу Ярослав Белінський.
Це була така прогулянка, дистанція десять кілометрів, півгодини.
Так, ну добре, не затягуємо час, пазли залишаються тут.
Це просто вечором виїхати покататися.
Батьки, якщо можеш зібрати, сфоткати і виставити в соціальну мережу, і ми тебе відмітимо.
Треба проводити постійно заходи по зборі коштів, тому що ну, просто так скидати людям не цікаво, також всі виснажуються, а такі заходи підбадрюють людей.
І тобі дякуємо. Ще одна дитина підходила і записувалась. вісім або дев'ять років, не пам'ятаю.
Учасниками заходу стали сто тридцять сім велосипедистів, розповідає речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Ми звернулися також до наших служб взаємодії, це і поліція, і Служба безпеки України, і курсанти Інституту університету цивільного захисту, е, е, судова охорона, Нацгвардія, е, військкомат. Всі залюбки виявили бажання, тому Що хоч ми і на службі двадцять чотири на сім, але ми також допомагаємо нашим військовим, тому що ми вважаємо, що разом ось таким чином ми наближаємо перемогу.
двадцять одну тисячу гривень вдалося зібрати організаторам велопробігу, розповідає волонтерка Центру допомоги армії Іванна Дубова.
Долучимо ці гроші до загального збору на зв'язок, на рації для наших військових, які знаходяться на передовій.
Хто ще не отримав дипломи, будь ласка, підходьте.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.